Законність відправлення повістки. Постановою 1147 уряд встановив, що протягом 3 робочих днів після отримання повідомлення про надходження рекомендованого листа з повісткою ТЦК військовозобов'язаний повинен з'явитися для її отримання до Укрпошти. Якщо адресат не з'явиться, працівник пошти робить відповідну позначку «Адресат відсутній за зазначеною адресою» і наступного робочого дня повертає до ТЦК. Після чого останні вже мають право притягнути військовозобов'язаного до відповідальності за неявку по повістці за статтею 210 із значком 1 КУпАП та накласти штраф 25,5 тисяч гривень. Чому наголошую на цій процедурі? Аргументи «не знав про повістку», проживає в іншому місті не пройдуть. Тут уряд повністю зачистив правове поле і фактично унеможливив аргументацію, що громадянин повістку там не отримав з якихось там причин і тому подібне. Вона вважається врученою, навіть якщо ви її особисто не отримували. Подальші дискусії тут, чесно, беззмістовні. Ви можете різне писати в коментарях, але це не допоможе по суті. Законність розгляду справи. Друга та основна процедура, яка має абсолютно вирішальне значення, це виклик для розгляду справи. Відповідно до статті 268 КУпАП, справи про адмінправопорушення розглядаються в присутності особи, яка притягується до адмінвідповідальності. Без відсутності особи справу може бути розглянуто лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення, про місце і час розгляду справи. Тобто повістка для розгляду справи вважається, ця повістка про розгляд справи вважається врученою лише особисто. З цього випливає обов'язок ТЦК належним чином повідомити про дату розгляду справи. Якщо ТЦК в суді не надасть підтвердження доказів виклику вас для розгляду справи, суд прийме одне єдине можливе рішення. Позов задовільнити, справу закрити. Чому єдине можливе? Така практика Верховного суду, а вона обов'язкова для врахування судами нижчих інстанцій. Тобто, крім повістки про виклик до ТЦК, ще повинна бути відправлена і повістка про виклик для розгляду справи. Якщо була лише одна повістка, то відповідно штраф незаконний і ви його зможете успішно оскаржити. Такий собі невеличкий індикатор. Тож, поки не затвердили заочні штрафи, про які розповідав у відео, посилання залишу в кінці, використовуйте саме цей алгоритм.